От ми сьогодні будемо розмовляти про многокутники. Ми вже дивились на трикутники, на чотирикутники, ну а тепер більше. По-перше, хто такий многокутник? Подивимося на фігуру, що складається з відрізків А, А один, А два, А три, А три, А чотири і так далі, А Н, А один. Отака замкнена ламана, вона називається многокутником. Фігура називається така многокутником, яка складається з n точок. То, причому жодні три з цих точок не лежать на одній прямій. Ми утворимо многокутничок. І, відповідно, якщо в нього n вершин, його називають n-кутником, так точніше. Оці точки називають вершинами многокутника, а сторони відрізки А один, А, А один, там, А два, А три і так далі, вони називаються відповідно сторонами. Сторони, які мають спільну вершину, називаються сусідніми, а інші не сусідні. Так. Це все ми пригадали, це все восьмий клас. Далі, периметр будь-якого многокутника – то сума всіх сторін. Діагональ многокутника. Що таке діагональ многокутника? То відрізок, що сполучає несусідні сторони многокутника. І е, про опуклість ми також розмовляли. Будь-який многокутник називається опуклим, якщо він лежить по один бік від прямої, яка містить будь-яку сторону цього многокутника. От, наприклад, якщо я візьму цю сторону і продлю її, то вона розріже оцей сіренький многокутник на дві частинки, тому він не є опуклим. А тут, яку б ви сторону не продліли, не продовжили, у вас многокутник завжди з одного боку відносно цієї прямої. От будь-яку ви продовжуєте, і завжди буде так. Цей опуклий, цей не опуклий. І, нарешті, починаються маленькі задачки. Ви не уявляєте, в скількох різних варіантах ця задача зустрічалась вам в школі. Скільки діагоналей має n-кутник? Просто беремо і рахуємо. Ну, от, по-перше, беремо, наприклад, вершину А один і дивимося, скільки діагоналей з неї виходить. От, а, виявиться, тут, тут А Н, тут не А сім, а А Н, тут багато крапочка і А Н. От скільки з неї виходить вершин? А один, А два – це сторона, ну, сторона, не діагональ. А один, А Н – це також сторона. А от все інше – то діагоналі. Так скільки ж з нашої А один виходить діагоналі?
Я не знаю. А.
Три. Ну, в себе не йде, сюди не йде і сюди не йде.
А, я понял.
Сюди не йде, сюди і сюди. N мінус три. З кожної вершини виходить n мінус три штуки. Вершин n штук. Правильно я діагоналі порахувала? Стільки їх чи ні? Чи ще щось треба написати?
Ну, если вы это говорите, значит, еще что-то.
Правильно, Марк? А що? Дивіться, а в нас а, оця діагональ, наприклад, А один, А два, вона один раз ми її порахували, нібито вона йде із А один в А два, а інший е, раз ми її порахували, ніби вона йде із А три в А один. Так? Тобто ми кожну діагональ при такому обрахунку порахували двічі. І оце кількість діагоналей. Що ви на мене дивитесь? Ви все це вже записали. Е, ви пишете отаку фразу. Кількість діагоналей n кутника. N помножити на n мінус три поділено навпіл. Кількість діагоналей n кутника. Це отака краса. Наступна така ж сама дуже легка краса. Використовуючи тепер те, що ми порахували, будемо намагатися а, знайти кількість діагоналей деякого n-кутника, про який відомо, що ця кількість на двадцять п'ять більша за кількість його сторін. Марк, як мені утворити рівняння?
Если кількість діагоналей на двадцять п'ять більше за кількість. Ну вот в эту формулу нельзя дописать к диагоналям. А.
Ну, взяли діагоналі, і їх кількість на двадцять п'ять більше, ніж кількість сторін. А сторін у нас скільки?
Мгм. семь сторон? А.
N-кутник, Марк, скільки сторін?
Ну. N сторон?
Ну, звичайно. Кількість діагоналей на двадцять п'ять більша, ніж кількість сторін.
М.
Ну, що робимо? Множимо на два. І що ми отримаємо? Диктуйте мені.
N минус три на...
Да, да, все правильно, далі.
На...
Ну, тут помножили n квадрат мінус три, згодні? На двійку скоротили.
Мгм.
І тут виходить.
Да. Ну, и тут в два раза больше. пятьдесят плюс два эн.
Так, переносимо все в один бік.
Мгм.
Назвіть мені два числа, добуток яких мінус п'ятдесят, а сума п'ять.
М, десять и пять, а только знаки. Сумма.
Сума п'ять.
М, да.
Угу. Оцей не підходить, бо е, не може бути кількість сторін у многокутника десь е, від'ємна. Тому лише десять. Наша єдина відповідь. Так, це таке. Е, перше. Тепер давайте порахуємо е, кількість кутів. Кількість кутів взагалі легко рахується. Дивіться, проведемо із будь-якої вершини, наприклад, от як зараз. Всі можливі діагоналі із однієї вершини. Всі ці діагоналі розіб'ють нам е, многокутник на трикутнички. Сума кутів трикутників, як ми знаємо, у кожного сто вісімдесят градусів. У кожного трикутника сто вісімдесят градусів. Питання, скільки утвориться трикутників?
N-ное количество.
N то всього сторін. Так? У нас N сторін. Але ж трикутник, е, отакий, їх можна м, оціма сторонами занумерувати, а оці дві сторони, вони не дають нам трикутника. Трикутники оці лише отак дають. Ну, тобто трикутників на один більше, ніж діагональ. Оці дві сторони не дають нам трикутників, а всі інші дають по одному трикутнику. Тому у цих трикутників буде n мінус два, а сума кутів трикутника сто вісімдесят. Тому сума кутів, це ви записали, сума кутів опуклого n кутника дорівнює сто вісімдесят помножити на n мінус два.
Мгм. Мгм.
Ми зараз цим будемо користуватись. Я ж не просто так це вам розповідаю.
Чи існує опуклий многокутник, у якого сума кутів дорівнює тисяча дев'ятсот вісімдесят? Якщо існує, назвіть мені кількість його сторін. Зой, які пропозиції?
Не знаю.
Зой, дивись. Сума кутів n-кутника, будь-якого n-кутника, сто вісімдесят на n мінус два. А може це число дорівнювати тисяча дев'ятсот вісімдесят? Чи не може?
Ні.
М.
А чому? Ну, можеш розв'язати? Що треба зробити? Зой, перша дія.
двести.
Ділимо.
А, сто восемьдесят.
Так? З цього боку що вийде?
одиннадцать.
Да. Отут буде одинадцять, а тут буде n мінус два. Так? І виходить n дорівнює скільки? Зой.
тринадцать.
дванадцять. Все. Є такий трикутник. У тринадцятикутника тися-, сума всіх кутів тисяча дев'ятсот вісімдесят. А давайте, Тарас, з вами наступний. Давайте будемо намагатися зрозуміти. Може бути у якогось n-кутника сума кутів три тисячі шістсот десять? Що робимо?
Теж ділимо на сто вісімдесят градусів.
Так. І виходить, що n мінус два дорівнює три тисячі шістсот десять поділити на сто вісімдесят.
Мгм.
Скільки тут?
Е, вісімнадцять.
Ну, давайте по два буде саме тридцять шість, так? Потім ще нуліка. Ну, тут одиничку ж ділене на вісімнадцять не ділиться. А потім одна вісімнадцята. Отак же буде.
Буде так.
Да. А n – це кількість сторін многокутника. Вона може бути дробовим?
Ні.
Ні.
Буде.
Воно не може бути дробовим. Бо це не натуральне число, а повинно бути натуральне. І тому от три тисячі шістсот десять бути не може сумою кутів опуклого многокутника, а тисяча дев'ятсот вісімдесят може. Може бути так, може бути так. Так, гарно, поїхали далі. А, і ще а, про суму зовнішніх кутів. Подивіться, якщо ми обираємо будь-який довільний многокутничок, будь-який, і робимо таку штуку. Ми а, з вами кожну сторону в один бік продовжимо. От кожну сторону візьмемо і такого йожика зробимо. Продовжимо оці сторони. І е, тепер нас питають, а сума оцих кутів, зовнішніх кутів, а вони всі різні взагалі-то, взятих по одному. Скільки ж воно тоді буде дорівнювати? Як же це порахувати? Виявляється, що у будь-якого n-кутника е, це можна порахувати. І порахувати таким чином. У нас же біля кожної вершини розгорнутий кут тепер. Один внутрішній, а другий зовнішній. Але в сумі вони суміжні, сто вісімдесят градусів. У нас сто вісімдесят градусів і n вершин. Але ж з них сто вісімдесят, як ми порахували на n мінус два, це сума внутрішніх кутів. Ну, а скільки ще треба додати? триста шістдесят, щоб тут дорівнювало. Тобто оце і буде зовнішній. Виявляється, оце те, що ви записали вже разом зі мною, так? Да? Сума зовнішніх, що ви дивитесь, пишіть, кутів, сума зовнішніх кутів опуклого n-кутника, взятих по одному при кожній вершині Дорівнює триста шістдесят градусів. Так, внутрішній сто вісімдесят помножити на n мінус два, а сума всіх зовнішніх, незалежно від е, того, скільки там сторін, там завжди буде триста шістдесят. Так, наступна дія. А тепер давайте, Марк, читайте, складаємо рівняння.
Знайти кількість діагоналей опуклого n-кутника, якщо сума його зовнішніх кутів, взятих по одному при кожній вершині, на тисячу вісімсот градусів менше за суму внутрішніх кутів. Мгм.
Сума зовнішніх кутів. Скільки?
триста шестьдесят.
Взятих по одному при кожній вершині. На сто вісімдесят менше за суму внутрішніх. А сума внутрішніх скільки?
Сумма внутрішніх, этот, как его там, сто восемьдесят на n минус два.
Як утворити рівняння?
М.
триста шістдесят на тисячу вісімсот менше, ніж оце число. До меншого додали на скільки менше і отримали потрібне нам число.
Мгм.
Як будемо розв'язувати?
М. На сто восемьдесят разделить. Ну, тут два, то э, плюс э, десять равно n минус два.
Кажіть.
М. четырнадцать.
п'ятнадцять.
Ну, а я сколько сказал? А что?
Не знаю, я не почула. Я, я, е, далі.
четырнадцать, да.
Це перша дія. Ми знайшли те, що вони, те, що в нас зараз є чотирнадцятий кутник.
Мгм.
А тепер кількість діагоналей.
М, N минус три на n надо у нас.
В числах.
Ну, четырнадцать минус три. А, ну да, на, на четырнадцать и на четырнадцать и два можно сократить, это семьдесят, семьдесят семь, да.
Ну, одинадцять. Так. Так. От, дивіться. Текст читаємо і перетворюємо його на формулу. Математичне моделювання. Із текста робимо формулу. А потім розв'язали рівняння, знайшли кількість сторін, знайшли кількість діагоналей. Так. Далі. А, звичайно, як і всі там трикутники, як чотирикутники, многокутники бувають вписані в коло, це якщо кожна вершинка лежить на цьому колі. І многокутник називається описаним навколо кола, якщо це коло дотикається до кожної сторони. Найцікавіші, найважливіші многокутники, які вивчаються в школі, то правильні многокутники. Правильні многокутники. Це такі многокутники, опук, правильний многокутник називається той опуклий многокутник, у якого рівні всі сторони і всі кути. От якщо у якогось многокутника однакові всі сторони і всі кути, то він називається правильний. Правильний трикутник – це рівносторонній трикутник, у якого, відповідно, всі кути по шістдесят градусів. Правильний чотирикутник – то квадрат. Правильний п'ятикутник – ну, такий п'ятикутник, у якого всі сторони однакові, всі кути однакові. І правильний шестикутник. Оце найчастіше е, правильні многокутники, які нам будуть зустрічатися. Сонечки мої, а тепер записали обов'язково. Сума кут, е, не те, ми зараз запишемо, ку, внутрішній кут, внутрішній кут правильного n-кутника.
Внутрішній кут правильного n-кутника. Дивіться, сума кутів будь-якого опуклого n-кутника, як ми зараз з вами бачили, сто вісімдесят на n мінус два. А у нас тут всі однакові n штук. Відповідно, виходить, що альфа n, оцей кут наш, він дорівнює n мінус два помножити на сто вісімдесят і поділити на n. От, якщо ви пам'ятаєте, що сума кутів будь-якого n-кутника, то n мінус два помножити на сто вісімдесят, поділили на n, бо вони всі однакові, маєте внутрішній кут правильного n-кутника. Ну, а тепер, Зоєчка, почитай.
Знайти кількість сторін правильного многокутника, якщо його внутрішній кут дорівнює сто п'ятдесят.
Яке рівняння в нас утвориться тут?
Мгм.
Ну, дивись, внутрішній кут сто п'ятдесят, да?
Мгм.
А з іншого боку, внутрішній кут то n мінус два на сто вісімдесят і поділити на n.
Мгм.
Ну, як розв'язати рівняння?
Можно домножить на n, да.
Мгм. На, на n домножити.
И будет сто пятьдесят n равно n
Ну так ж, n на сто вісімдесят і два на сто вісімдесят, так?
Мгм.
Якщо ми тепер переносимо це туди, а це туди, що вийде?
двести, а, не, триста шестьдесят равно, правильно, что тридцать n, о,
Да, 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 да.
двенадцать.
Ну, кількість сторін дванадцять. Да? дванадцятикутник. Якщо сум, якщо внутрішній кут сто п'ятдесят градусів. У дванадцятикутника внутрішній кут виявляється сто п'ятдесят градусів. Так, ну ви такі несміливі. Я все це перегорну, бо тут ще багато чого цікавого. Тепер, виявляється, що навколо будь-якого правильного, саме правильного многокутника можна описати коло завжди, і всередину будь-якого правильного многокутника можна вписати коло. Причому центри вписаного і описаного збігаються. От дивіться, взагалі навіть про трикутники. Будь-який трикутник можна вписати в коло, і навколо будь-якого трикутника коло можна вписати. Але в загальному випадку оці центр вписаного і центр описаного кола, вони не збігаються. А от у правильного і трикутника, і чотирикутника, і будь-якого n-кутника вони збігаються. І далі формула, як порахувати радіус, якщо ви знаєте сторону вашого правильного n-кутника. Пишемо. Формули радіусів вписаного й описаного кіл правильного n-кутника.
Ну і записуємо R маленьке, звичайно, то буде радіус вписаного кола. І воно дорівнює сторона поділена на два тангенса сто вісімдесят поділити на два тангенса сто вісімдесят поділене на n. R велике, радіус описаного кола. А N поділений на два синуса сто вісімдесят поділити на n. Формули радіусів вписаного і вписаного кіл для правильного многокутника. Так. Ну, дивіться, зараз я так зроблю, так, щоб я перенесу зараз. А в цій табличці ви бачите те саме, що ми зараз записали. В цій табличці ви бачите саме те, що ми зараз з вами записали. Але для n дорівнює три, тобто для правильного трикутника, для n дорівнює чотири, для квадрата, для n дорівнює шість, все це легко рахується. І якщо коли ви там вивчали це відповідно в дев'ятому класі, ці таблички у вас були, і ви могли ними користуватися. А, можна і, в принципі, зараз не обраховувати кожного разу, а запам'ятовувати оці радіуси. Хоча я склонна до того, щоб кілька разів порахувати, щоб краще запам'яталося. А, так, що ми тут робимо? А, Тарас, давайте почитайте задачу.
Знайти радіус кілу, вписаного навколо правильного трикутника та вписаного в нього,
Шести, а, трикутника, пробачте, да-да-да. Читайте.
якщо різниця цих радіусів дорівнює чотири сантиметри. Чому дорівнює сторона цього трикутника?
Це така типова, типова задача. У вас є правильний трикутничок, і навколо нього описане коло, і навколо нього, і всередину в нього вписане також коло. Це у нас такий, така, таке чудо.
Пояснити, чому.
Ми знаємо, що е, центри збігаються і описаного, і вписаного.
Мгм.
Нам відомо, що різниця радіусів дорівнює чотири. Е, ну, ми можемо подивитися на готові формули, так?
Мгм.
З яких ми розуміємо, що ер три то буде а три коренів із трьох поділено на три. ер три маленьке, а три коренів із трьох поділено на шість. І різниця, тобто що я повинна зробити з цими радіусами? Як утворити різницю?
Відняти.
Відняти. Тобто ми пишемо а три корень із трьох на три, відняти а три корень із трьох на шість дорівнює чотири. Можемо розв'язати, знайти а три?
Так.
Давайте, як?
М, На скільки? На шість. Так.
Перша двійка, шість, ну, тобто шість і три поділилися, двічку утворили, а тут скоротилися.
Так, тут просто там двадцять чотири.
Так, от дивіться, що в нас тут вийшло зліва. Ну, тут,
Два. Ну.
ну так же, два мінус один. А коренів із трьох дорівнює двадцять чотири.
А, ну так.
Тоді а три двадцять чотири поділено на три, так?
сімдесят сім. Так.
А то вісім на три. І поділити на корінь із трьох. Трічка, то корінь із трьох в другій. Раз, да?
Та, і то буде вісім.
вісім коренів із трьох.
Корінь з трьох.
Так.
Так.
Ну, тепер допомагайте. Радіус R великий, скільки буде?
вісім корінь з трьох. Ні. М,
Так же?
Так.
А r мале вісім корень із трьох на корень із трьох і поділити на шість. То буде чотири.
М, Ну, в два рази менше.
Да, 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 в два рази менше, так. Справді. От, ну, такі формули, які допомагають нам тут з обчисленням. Так, давайте я оце е, навіть пропущу, навіть оце пропущу, отак зробимо. І е, ще одна формула е, для обчислення площі правильного многокутника. Ми її запишемо, і потім ми повернемося до тих задачок, е, які у вас там були, і ви всі їх написали, е, ну, тобто не здогадалися. Ви зараз розумієте, що там було легко. Так і пишемо. Формули для обчислення площі правильного многокутника. Формули для обчислення площі правильного многокутника. N поділити на два, r квадрат, велике R, на синус триста шістдесят поділено на n, де r велике радіус описаного кола. N навпіл, r квадрат, синус триста шістдесят поділений на n. Ну і ви потім будете вдома розв'язувати тест, в якому у вас будуть зустрічатись всі ці формули, і ви все це потренуєте. А я дуже хочу ще зараз повернутися до площ чотирикутників. Ну, вони ж також многокутники, так? І давайте я зараз я вам покажу. Так. Ми повертаємося до того, чим ми займалися з вами в суботу, до чотирикутника, але там трішечки не встигли. А, взагалі, що таке площа многокутника? Ми ще з молодшої школи вчилися ем, знаходити площу многокутника за допомогою такого пристрою, яка називається палетка. Хто пам'ятає, що це таке? Палетка. От я, наприклад, почула це слово вперше, коли я вже мехмат закінчила, я вже кандидатом наук була. І вперше в житті почула слово палетка. Але дійсно так ми рахували площу. По клітиночках. Палетка – це такий прозорий, ну, як файлик, прозора аркуш, на якому намальовані клітиночки. Якщо вам потрібно, наприклад, порахувати площу у такого многокутничка, то ви його накладаєте і рахуєте, скільки клітиночок потрапило всередину многокутника. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну, напевно, десь вісім, дев'ять, щось таке. Оце приблизне дає нам можливість оцінити, скільки тут буде площа. Взагалі площа, як ми її розуміємо, це скільки клітиночок накриває наша фігура. Але ж, ну, приблизно нам недостатньо. Нам би бажано рахувати правильно. Але навіть, розуміючи поняття площі многокутника отак, скільки клітиночок накриває палетка, наш, на палетці накриває наш многокутник, вже можна розв'язувати задачі. Знову ж таки, оце дійсний приклад минулого року. Люди добрі. А зараз, скажіть мені, будь ласка, а от якщо я зараз намалюю отакий трикутник, зараз, зараз, щоб ви його гарно бачили. От такий трикутник. А скільки в нього площа? Скільки клітиночок його площа? В клітиночках давайте.
Як порахувати? Мені треба оці частинки клітиночок рахувати? Чи ні?
Ні, там треба от, вис- ну, бо тут три, ну, висота, висота.
Що треба зробити, кажіть? А, ви вже кажете формулу, ну то вже ви дорослий. А от в дитинстві як ви рахували? Ми ж доповнювали,
Ну, та в клітиночках ти от, напевно, вимірював половинку.
да? Бачите, ми доповнювали таким самим трикутничком. І в цього трикут... прямокутника вже бачимо, що тут шість клітиночок, бачите? Трикутники однакові, тому у одного буде в кожного по три. І таким чином можна порахувати площу отут. Дивіться, отут додали, потім отут трішки додали, і окремо в кожного трикутника порахували, а потім всередині многокутник. Давайте зараз в чат напишіть мені відповідь. Площа трапеції А Б С Д. Скільки клітинок вона займає? Правильно. Е, він не дванадцять, він буде шість. шість, да? Він же половинка, тобто він шість.
Мгм.
А оцей синенький, він скільки буде? Ну, відповідно, три. Чи тут шість клітиночок, пополам три. А тут три на шість – вісімнадцять. Ну і тому відповідь двадцять сім. Оце можна порахувати лише на дитячому рівні. Ми розуміємо, що прямокутний трикутник займає половину прямокутника, а прямокутник – то добуток сторін. То, або клітиночки взагалі порахувати, от там цілі клітиночки. От. А, а тепер переходимо від дитячого розуміння площі многокутника до дорослого. Площа многокутника – це така додатна величина, числове значення якої задовольняє аксіомам площі. По-перше, рівні фігури завжди мають рівні площі. Якщо фігура складається з кількох многокутників, то площа великого дорівнює сумі площ частинок, з яких вона складена. І площа квадрата зі стороною, що дорівнює одиниці довжини, дорівнює одиниці площі. Якщо квадрат з стороною один сантиметр, то площа в нього один сантиметр квадратний. І от така величина, абстрактна величина, буде називатися площею многокутника. Вже на основі цього вам вже потім в університеті чітко виведуть всі формули, звідки вони беруться для більш складних фігур, ніж там прямокутників. Але це дає нам змогу вже розв'язувати те, що у однакових фігур однакова площа, розуміння цього, дає нам можливість розв'язувати такі задачки, де там сіренькі частинка, частинка біленька, отакі вони у вас були в тесті. В нас є паралелограм А Б С Д. Нам відомо, що точка М знаходиться десь на стороні Б С. І для того, щоб порахувати площу заштрихованої сірої фігури, нам потрібно провести пряму, ну, наприклад, я назову її М К, М К паралельну до А Б. Якщо я так зроблю, то е, що можна сказати про чотирикутник А Б М К? Що ви про нього скажете? Хто це буде?
Прямо кут, я паралелограм, так.
Паралелограм. Да? Бо Б М паралельно А Д, бо А Б С Д паралелограм, і А Б ми провели, М К паралельно провели до А Б. В чотирикутнику, якого протилежні сторони попарно паралельні, це паралелограм. А у паралелограма протилежні сторони ще рівні. Да? І оця сторона в них спільна. Тому трикутник А Б М, трикутник А Б М дорівнює трикутнику А К М. Згодні? Тому площі в них однакові.
М.
Тепер так само трикутник М С Д дорівнює трикутнику Д К М. І в них площі однакові. Тепер скажіть мені, будь ласка, хором, площа сірої частини скільки?
тридцать.
тридцять. Ну, вона ж половина. Половина сіра, половина біла.
Мгм.
Загалом шістдесят. Тобто сіра половина буде тридцять. У рівних фігур рівні площі. Оце половинки, оці два трикутники однакові, білий сірий, і тут білий сірий. Тому площа білого дорівнює площі сірого. Саме так. А, тут можна також хором сказати. Якщо ви подивитеся, то у кожної з цих фігурок а, у білої є сіра пара.
М.
Половина біла, половина сіра.
сорок вісім.
Да? Виходить сорок вісім. У кожної білої є своя сіра. Так, ну оце було достатньо для того, щоб тому все подивилися. Це достатньо для того, щоб ви розв'язали всі ці задачі. От тут ще щось є. Зараз я полістаю. Оцю ми розв'язали, оце ми розв'язали. Ну, тут легко було, це отут висота, от вона, висота, да? Висота дорівнює три, а сторона, до якої вона проведена, два. І все, і порахували. Так, тут ще було десь... Оце також по клітинках можна було. Сторона по клітиночках виходить шість, а висота три. І все, і порахували. О, оце задача, яка мені потрібна була. А, так, от дивіться. М середина. Тут сказано, що М то середина Б С. Я точно знаю. Там у попередній цій задачі там було неважливо, де М знаходиться, абсолютно неважливо. А тут М серединка. Квадратика А Б С. А площа зафарбованої частини сім. Отут. Оце сіреньке, воно сім. Знайти площу всього квадрата. Розумієте, що треба зробити?
Мгм.
Провести отаку пряму, да? І тоді,
И это площадь квадрата, типа как четыре эти.
да, да, да. І все.
Мгм.
Ну, трикутник, якщо тут К поставлю, трикутник А Б М дорівнює трикутнику А К М. У рівних фігур рівні площі, тому у цього також сім. Тепер далі. А Б М К, він однаковий з Д С М К. Тут чотирнадцять, тут чотирнадцять, разом виходить двадцять вісім. Так, оце були такі задачі, які... О, і оце остання тут така. А, які розв'язувались за допомогою просто означення, хто така площа, більше нічого не потрібно. А, тут ми розуміємо, що оцей трикутник і оцей трикутник однакові. От саме оці два, так? І в нас виходить, що сіра, ну, якщо я тут О поставлю, да, в прямокутнику А Б С Д М і Н проходять через точку перетину діагоналі, точка О, що складається з трьох зафарб... площа фігури, яка складається з трьох зафарбованих, вона дорівнює дванадцять сантиметрів. Так?
Мгм.
Тому виходить, що площа трикутника Д О С дванадцять. Так? Якщо я тут сіреньку сюди перекину, воно буде дванадцять. А тепер а, нас питають площадь А Б С Д. Тут а, ми, е, не, не, мені здається, згадували таку властивість. От якщо взяти якийсь трикутник, будь-який трикутник, і провести в ньому медіану, е, вона розіб'є наш трикутник на два різні трикутники, вони абсолютно різні, але в них є спільна риса. А, Б, С, ну, наприклад, М, і тут я H напишу. Дивіться, А М дорівнює М С. І площа трикутника А Б М буде дорівнювати площі трикутника С Б М. Бо чому? Це одна друга А М помножити на H, згодні? Площа трикутника. А М на висоту. Але ж А М дорівнює М С, І тому виходить, що площі в них однакові. Медіана розбиває будь-який трикутник на два рівновеликих. Рівновеликих – це означає однакової площі. Так, е, точка О, тож середина А С. І якщо у цього трикутника площа дванадцять, то і у цього дванадцять. Де О – це медіана трикутника А Д С. А потім діагональ розбиває нам прямокутник на два однакові трикутники. Тут двадцять чотири, ну і виявляється, що тут також двадцять чотири. Разом буде сорок вісім. Ніякі, ніякої магії. Тобто ми всього лиш е, пригадуємо, що медіана розбиває трикутник на два рівновеликі. І користуємося. І діагональ розбиває прямокутник на два однакові трикутника. Однакові фігури мають однакову площу.